Jamendo.com.
Доброго вечора, з вами Олексій Пученко і це головне за сьогодні. Протести по всій країні, 4 сотні, японо-китайський візит, звернення гетьмана. 19 червня на календарі, кінець четверга і час підбити підсумки подій, які відбулися за цей день. Протести продовжуються. Сьогодні до ряду міст, в яких відбуваються протести проти узурпованої влади губернами, додалися Каунас та Харцизьк. Жителі вийшли з прапорами Рунь-Вейцорії та фіолетовими стягами на підтримку фіолетового руху в країні, який направлений проти партії губерній. В Каунасі люди вимагали, щоб адміністрація міста не підтримала нову владу. В Харцизьку люди вимагали, щоб місцева влада відмовилася від заяви мера міста, який підтримав переворот партії губерній. Поки що в тих містах їхні голови не дали офіційних коментарів. Зараз на головній площі країни, квадратній площі, перебуває 400 чоловік, які мітингують проти зміни влади, де у вівторок губерни захопили владу за собою. Як ми бачимо, люди взяли фіолетові стяги, прапори Рунь-Вейцорії та банер «Геть губернів». Також вони вирішили забарикадувати центральні входи до площі від поліції, та можливо будуть створювати самооборону квадрату. Станом зараз з'являється інформація, що поліцейські починають оточувати територію квадратної площі, але вони не заявляють, що будуть робити далі. Борис Грунько офіційно заявив, що частина резерву держбюджету пустять на утримання позначки $1 2 мір. Ми не хочемо, щоб в Рунь-Вейцорії через дурні дії проплачених громадян та опозицію економіка країни рухнула і наша молода валюта девальвувала, заявив отаман-міністр. Лідер Японо-Китайської республіки Максим Заслужений відправляється до Рунь-Вейцорії. Він хоче зустрітися з гетьманом, опозицією та народом, який вийшов на площу, щоб протестувати та протистояти проти партії губерній. Він мав прибути о 19:00 до нашого столичного аеропорту і вже завтра зустрінеться з усіма, але через те, що під час запуску літака сталася неполадка через валяючу вівцю на злітній смузі між колесами літака і через це їхній лідер прибуде пізніше. О 16:00 в Герцизьку активісти, які за стару владу розікрали місцевий цех по виробництву одягу. Цех став майже порожнім, майже без обладнання. Тому поки ніхто не може пояснити, хто і навіщо це зробив, але можливо, щоб саботувати економіці узурпаторської влади Бориса Грунька, заявили місцеві ЗМІ Герцизька. О 18:00 до громадян Рунь-Вейцорії звернувся гетьман Павло Скоропад, який заявив, що хоче зустрітися з лідерами опозиції та іноземним президентом країни, який летить до нас. Що саме він хоче, дивіться в зверненні.
Шановні громадяни Рунь-Вейцорії, по-перше, хотів вам всім віддячити за те, що ви прийшли сюди підтримати опозицію та нас в русі проти узурпаторської влади партії губерній. Хочу подякувати міжнародним партнерам, які не визнають узурпаторської влади губернів і підтримують нас завдяки тим, що вводять санкції проти них і також підбурюють вас, щоб ви ставали проти цієї загарбницької влади. Як я тоді казав, що ми маємо єднатися і ламати систему разом. Тому дякую вам, тим, що по всій країні ви не лінуєтесь, навіть в Харцизьку зараз, можливо, всі вважали його профарсійським, прогубернівським містом, але бачимо, що громадяни з усієї Рунь-Вейцорії стають в сторону світла. Також хотів повідомити, що хотів запросити навіть лідери опозиційних партій та лідера країни Японо-Китайської Республіки Максима Засудженого до своєї дачі біля Балти Соснової. Я хочу запросити їх усіх до великого круглого столу, де ми обговоримо подальші кроки опозиції проти партії губерній, яка захопила владу. Тому це великий крок, що до нашого столу переговорів приєднується і міжнародний партнер, такий як Японо-Китайська Республіка, яка допомагала нашим громадянам поставкою автобусів для наших перевезення, для пасажироперевезення між містами нашої великої країни. Тому досі закликаю усіх громадян Рунь-Вейцорії не лінуватися, а виходити і ламати цю систему, яку нав'язали партія губернії на чолі з Борисом Груньком. Також хочу сказати всім міжнародним партнерам, нашим друзям, щоб вони підтримали нас, почали вводити санкції проти цієї влади, яка зараз узурпувала, як я нагадую, нашу чинну законну владу.
І будь-як підтримувати головну рушійну силу країни – народ. Тому, дорогі громадяни Рунь-Вейцорії, ще раз вам кажу дякую. Завдяки вам ми зможемо це зробити, бо ви головні в цій країні і ви маєте зрушити з місця цю гнилу владу. Тому ми у вас віримо і ми сподіваємося, що ви нас підтримаєте. Тому хай живе Рунь-Вейцорія та її світлий могутній народ.
Сьогодні з 19 червня посаду міністра економіки покинув Богдан Колесніков. Він ще 17 числа заявив про звільнення по власній ініціативі. Як він це пояснив, дивіться у його коментарі.
Я хочу заявити, що я виходжу із партії губерній і підтримую народ Рунь-Вейцорії, тому я з радістю виходжу з цієї партії, підтримую народ, нашу чинну, легітимну, головне владу, і не буду підкорятися ніяким вимогам тієї партії губерній. Хокейна спільнота також виходить із цієї системи, вони підтримують народ, підтримують гетьмана і опозицію, тому я як представник президент хокейного клубу «Скорпіони Кві», які будуть грати в Бамберзькій хокейній лізі, і команда «Скорпіони 2», яка, до речі, сьогодні подала заявку на сезон в Вейцорській хокейній лізі на участь, заявляю те, що ми підтримуємо народ, ми підтримуємо демократію і так далі. Тому ми на боці народу. Тому я, як звичайно уродженець Харцизька, не буду підтримувати партію губернії, я буду доєднуватися до народу. Бо сьогодні, як ви бачили інформацію, те, що в Харцизьку також йдуть мітинги проти партії губерній.
МЗС Фарсійської держави заявило, що визнає нову владу в Рунь-Вейцорії під проводом партії губерній на чолі з Борисом Груньком. Президент Фарсії заявив, що готовий зустрітися з отаманом міністром особисто та навіть пропонує покликати лідерів опозиції та гетьмана за круглий стіл, де вони всі обговорять подальші перспективи країни. Станом на зараз у Бледі стався погром. Сьогодні вдень поліція розігнала мітингарів, які ще з вчорашнього дня вимагали, щоб їхній мер не підтримав мера Одеси Олега Чалова. Проте вже о 21:00 прийшла інформація, що мітингарі спалили міську раду, кинувши коктейлі Молотова. Постраждало троє поліцейських, яких мітингарі доставили в шпиталь. Але було найцікавіше, що вони спіймали свого мера Сергія Березіна, якого закрили в клітку біля Покровської місцевої церкви. Активісти повідомляють, що місто тепер знаходиться під абсолютним контролем так званої фіолетової революції і починають будувати барикади до виїзду до міста.
Отже, по заяві гетьмана Павла Скоропада, завтра о 12:00 він чекає лідерів партій ВСДРП, ВСХД, нашої Вейцорії, Нацкорпусу та Союзу селян і лісорубів, президента Японо-Китайської республіки та головнокомандувача Збройних сил Рунь-Вейцорії у себе, у своєму будинку біля Балти Соснової, щоб обговорити майбутні кроки та запросити Бориса Грунька за стіл переговорів. Зустріч буде без ефіру та ЗМІ не матимуть туди доступу, все таємно, повідомляє наше видання. Тож будемо прощатись, бережіть себе та оминайте небезпеки, або приєднуйтесь до руху опору та беріть долю країни у свої руки.